Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам приготую дуже смачну рибу з простої риби. Це в мене ось хек. Дуже швидко, без всякої возні, без піджарювання і так далі. Все вам розкажу, що нам для цього знадобиться. Ну, саме риба. Я брала звичайну рибу, хек. Вона розморозилась, я її почистила. Ось дві цибулини, приправа до риби, сіль, трішки соди. І що ми будемо робити? Подрібню нашу рибку і замариную. Так, рибку присолюємо, додаємо спеції. У мене ось така спеція до риби, чудова, смачна. І поки будемо чистити лук, нехай воно постоїть, трошки промаринується. Цибулю я почистила, зараз ставлю розігріватись пательню і будемо нарізати немілким кубиком цибулю. Пательня розігрілась, додаємо олії, звичайної соняшникової олії, і викладаємо цибулю. Цибулька наша підсмажилась, додамо трішки солі і всипаємо пів чайної ложечки соди. І зараз будете бачити реакцію. Вже бачите, вона так золотиться, цибулька стає такою жовтенькою. Так і потрібно. Тепер робимо вогонь середній і викладаємо в цю нашу лукову масу рибку. Тепер накриваємо кришку і десь хвилин п'ятнадцять почекаємо. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Перевертаємо нашу рибку чудову. Бачите, в якому соусі вона начебто тушкується. Ну, ось наша рибка готова. Вже зайняло п'ятнадцять хвилин з одної сторони, п'ятнадцять хвилин з іншої. Вона, бачите, як в соусі з цього цибулевого соусу. Подаємо її з картопелькою, дуже смакує. До речі, вона в укропній пасті, залишу посилання, я її вже готувала, тому смакуйте, це дуже швидко і смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!